Фантастика у виконанні українця на останніх секундах зірвала овації вболівальників іноземного стадіону. Ілля Забарний отримав нову роль в команді від тренера Борнмуту. В чому головна проблема Артема Довбика, на думку Клаудіо Раньєрі? Дебютний дубль від гравця збірної України за нову команду в іноземному чемпіонаті. А також дивний вчинок зірки П С Ж після фіаско в матчі Ліги Чемпіонів. Та який відомий іноземний тренер підтвердив інтерес свого клубу до гравця збірної України. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Минули перші матчі відповіді чвертьфіналів Ліги Чемпіонів. Так Астон Вілла обіграла П С Ж, а Боруссія – Барселону. Щоправда, з огляду на те, що в перших матчах були розгроми, то і французи, і іспанці пройшли далі попри поразки. Але очевидно, що ніхто в клубах такому не був задоволений. Найкраще це продемонстрував Усман Дембеле, який відмовився брати нагороду гравець матчу за матч з Астон Віллою. Ілля Забарний вперше за два роки залишився на лаві запасних у матчі Борнмута. Останній раз таке траплялося ще в травні дві тисячі двадцять третього року. Втім, вже після першого тайму українець вийшов на поле, замінивши травмованого Сенезі. А його команда здобула перемогу над Фулхемом, піднявшись одразу на восьму сходинку в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. Після гри Іраола досить легко пояснив свою ротацію. Тепер, коли у нас доступні всі центральні захисники, це завжди буде непростим рішенням. Сенесі, Хюйсен та Забарний цього сезону показують хороші результати. Тому мені було складно залишити Іллю в запасі. Але я думаю, що матч вийшов хорошим для Маркоса. Він дуже сильний у пресингу, у побудові атак та в роботі між лініями. Але після його жовтої картки я не хотів ризикувати та випустив Іллю на другий тайм, розповів Іраола. В Італії пройшло римське дербі, в якому Лаціо та Рома не змогли виявити сильнішого. Наша ж увага була прикута до Артема Довбика, який перебував у чудовій формі і навіть здобув нагороду гравця місяця у чемпіонаті. Але, на жаль, майже увесь поєдинок українець провів без моментів та м'яча.
зробивши лише шістнадцять дотиків і не пробивши жодного разу по воротам. Причину такої ізоляції одразу після гри назвав сам Раньєрі. «Я знаю, що з двома форвардами ми діємо більш вертикально та рішуче. Але якщо випущу і Довбика, і Шамуродова з перших хвилин, то не матиму варіантів для підсилення з лави. Це єдине, що мене стримує. А оскільки я розумію, що Довбик почувається менш ізольованим, коли грає з партнером, то я зробив ставку на нього. Тепер справа за мною знайти правильне рішення надалі», цитує Раньєрі Футбол Італія. Справжній прорив у Трабзонспорі показує Олександр Зубков. Ось про нього точно не скажуть, що він приїхав до Туреччини догравати. Українець оформив дубль у матчі проти Різеспора та фактично самотужки приніс команді перемогу. Щоправда, навіть попри це Трабзонспор поки що залишається лише на дев'ятому місці в турнірній таблиці. Цей виступ дозволив Олександру потрапити до символічної збірної туру. В Жироні продовжується лихоманка у Віктора Циганкова. Мало того, що сама команда провалює поточний сезон, і з кожним туром лише продовжує своє піке, наближаючись до сегунди. Так що й сам гравець все ніяк не може набрати стабільну ігрову форму. Ось і цього разу його команда поступилася вдома Осасуні, а півзахисника замінили першим майже одразу після перерви через проблеми з травленням. Хоча до цього моменту він був одним із кращих. А тим часом Жирона вже на шістнадцятому місці в чемпіонаті, і до зони вильоту залишається якихось п'ять очок. Коротко та лаконічно привітаємо Романа Яремчука з чемпіонством у Греції. Нападник став достроковим чемпіоном у складі Олімпіакоса. Хоча у титульному матчі Роман вийшов лише на дев'яностій хвилині. Його команда впевнено гарантувала собі трофеї. Для клубу це вже сорок восьме чемпіонство, що є абсолютним рекордом Греції. Форвард прокоментував це досягнення лаконічно, залишивши в інстаграмі фото та наступний допис. Трофей чемпіона повертається додому в Піреї. Переможний асист на останніх секундах на рахунку Антона Царенка. Півзахисник допоміг своїй Лехії здолати Сталь та покинути зону вильоту. До завершення чемпіонату Польщі залишилося шість турів.
Szał radości w Gdańsku! Cała ławka rezerwowych ruszyła do moich...
Український вінгер Сандерленда Тимур Тутєров відзначився результативною дією у складі молодіжної команди. дев'ятнадцятирічний півзахисник пропустив велику частину сезону через травму, але після повернення одразу нагадав про себе активною грою. У поточному сезоні він вже провів одинадцять матчів, забивши п'ять голів та віддавши дві результативні передачі.
Увага українських вболівальників до Інтера Майамі може зрости не лише через Мессі та інших зіркових ветеранів. У молодіжній команді клубу Девіда Бекхема починає яскраво проявляти себе наш співвітчизник Дмитро Тарубара. вісімнадцятирічний голкіпер став героєм після матчевої серії пенальті в рамках місцевого кубка, відбивши чотири удари. Та й загалом Тарубара демонструє впевнену гру, регулярно з'являючись у складі молодіжки Інтера. Легендарний Мірослав Клозе, який зараз очолює Нюрнберг, підтвердив інтерес до гравця збірної України Артема Степанова. Ми говорили з Артемом, як і з багатьма іншими гравцями. Я знаю, що він дуже хороший нападник. Молодий, голодний та з хорошим набором якостей. Подивимося, що буде влітку. Наводить слова Клозе Білд. У нинішньому сезоні Степанов провів двадцять шість матчів за юнацьку команду фармацевтів. Забив двадцять один гол та віддав три результативні передачі. Під минулим відео правильною відповіддю був Яя Туре. Легендарний півзахисник встиг за свою кар'єру пограти в чемпіонатах України, Франції, Іспанії та Англії. Цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.